Усіх вітаю на офіційному YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу, які кросовери продаються на нашому авторинку. Всі обов'язково долучайтеся до YouTube каналу, і я розпочинаю. Kia Sorento 16-го року у нас дизельна, 157 пробігу, ціна 24 200, автомат, повний привід, 157 пробігу, автомобіль з безключовим доступом, шкіряним салоном, автоматичною коробкою передач, великим панорамним дахом, клімат-контролем та ще багато інших корисних функцій має. Також присутні підігріви задніх сидінь. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Шкода Кодіак 28 700, 2-літровий дизель, автомат та повний привід, 215 тисяч рідного пробігу, автомобіль 2019 року. Авто має повний електропакет, шкіряне мультикермо, автоматичну коробку передач, повний привід, функцію автопаркування та тканинний салон. Візуальний салон, до речі, в дуже збереженому стані, в красивому синьому кольорі. Тут і присутні парктроніки 360. Volvo XC60 2015 року за ціною 24 900, D5 двигун, повний привід, у нас дизель, автомат і дуже гарна комплектація. Автомобіль має шкіряний салон з пам'яттю сидінь, вставки з дерева, мультикермо, датчик світла, дощу. Думаю, тут взагалі дуже багато різних функцій, які можна перечисляти хоч до завтра. Також тут величезний панорамний дах, безключовий доступ на всі двері, парктроніки, камера і машина свіжо пригнана, також розмитнена і сертифікована. BMW X1 якраз люди оглядають у нас 2-літровий дизель, автомат, повний привід, 10 рік, 274 пробігу рідного, повністю обслугований в рідній фарбі. Автомат, X-Drive, повний привід, ціна 12 900. Fiat Freemont 13 950 12 року, 2-літровий дизель в рідній фарбі з рідним пробігом, 241 тисяча пробіга, повний привід та коробка автомат. Видно третій ряд сидінь. Позаду люк, шкіряний салон, великий екран мультимедійний та повний електропакет. І також даний Fiat свіжо пригнаний з Європи. BMW X3 12 року, 2-літровий дизель, автомат, X-Drive, повний привід, 18 200, 274 пробігу в М-пакеті. Автомобіль має чорний шкіряний салон, М-кермо, М-накладки на порогах, панорамний дах з люком, чорну стелю, дуже-дуже красиве авто. Ну і X3, X1, в принципі, це ті BMW, які особисто мені дуже і дуже подобаються. Infiniti FX35 8900, у нас 3,5 газ бензин, 234 пробігу та повний привід. Чорна на чорних дисках. І зараз обов'язково вам ще продемонструємо її салон.
Чорний шкіряний салон, електролювання, масаж, клімат-контроль та багато-багато іншого. Також присутній люк. Попереду 3 CX-5 Mazda, це в нас дизельна Європа, 15 рік, 2,2 двигун, автомат, максимальній комплектації 169 пробігу, з чорним шкіряним салоном. Поруч у нас біла Grand Touring, 19 рік, 2,5 бензин, скоріш за все, Америка, 51 пробігу у даному автомобілі. Також тут є люк, чорний шкіряний салон, безключовий доступ, ну, звісно ж, повний привід. І ця синя в нас також Grand Touring, це X5 Mazda з білим шкіряним салоном, люком, 2,5 бензин, 58 тисяч пробігу, також максимальна комплектація. Дуже-дуже красиві Mazda. До речі, напишіть в коментарях, яким кольором вам подобається найбільше. Volkswagen Tiguan 17900, 2-літровий дизель автомат та повний привід, 15 рік, 219 тисяч пробіг у нас, дизельна європейка без пошкоджень. Автомобіль має 4 склопіднімачі, датчик світла дощу, мультикермо, підігріви, двозонний клімат і функцію самопаркування. Також дане авто пригнане з Європи. Volkswagen Atlas 19 року, 25 тисяч доларів, 3,6 бензин, автомат, 65 тисяч пробіг. І досить непогана ціна за такий величезний кросовер. Місця тут просто вагон. Mitsubishi Outlander 12 року, 46 пробігу, ціна 10 500, 2,4 бензин, автомат. Автомобіль зі тканинним салоном, камера трішки, можливо, погано фокусує, спробуємо показати. О, є. Коробка автомат, присутній клімат-контроль також. X3 BMW 2017 року, 22 тисячі доларів, чорний шкіряний салон, 2-літровий бензин. X-Drive, напевно, ще й повний привід, 99 тисяч пробігу. Друзі, кросоверів багато, тому буду вам показувати просто ззовні, бо дійсно є що показати. Honda CR-V, 7 рік, 9800, 2-літровий бензин, механіка в рідній фарбі, 260 тисяч пробігу зі тканинним салоном. Audi Q5 2015 року, 2-літровий бензин, автомат, 106 пробігу, за ціною 18 тисяч 600 доларів, з чорним шкіряним салоном в комплектації Premium Plus. Honda CR-V 14 рік, 2,2 дизель автомат, 200 пробігу, 15 950 доларів. Це у нас дизельна Європа з лінзованою оптикою та шкіряним салоном.
Hyundai Tucson 7100 доларів, 6 рік, 2-літровий бензин, не фарбована, 178 пробігу, комбінований салон, шкіра зі тканиною. І автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Поруч Volkswagen Touareg, 13 рік, 18900, 3-літровий бензин, перепрошую, 3-літровий у нас дизель, автомат, 248 пробігу зі шкіряним салоном. Дуже гарна ціна на Touareg. Qashqai плюс 2, у нас семимісна версія, 11 рік, 1,5 дизель, механіка в комплектації Bose, 11650 ціна, 231 пробігу. Honda CR-V, 12650, 2,4 газ, бензин, коробка, до речі, тут автомат та 172 тисячі пробігу. Досить непогана ціна на автомат. Ще й газ, бензин. Nissan Qashqai 11 року, 10650, 1,5 дизель на механіці, 193 тисячі кілометрів пробігу. Поруч нас BMW X3, 17990, 2-літровий бензин, коробка автомат, 15 рік, 191 тисяча пробігу, зі шкіряним салоном, автоматичною коробкою передач, Qashqai зі тканинним салоном. Jeep Compass 18350, 2,4 бензин, автомат, 81 пробігу, автомобіль 21 року зі шкіряним салоном. Поруч 3008 в комплектації Allure, 14 рік, 1,6 дизель, механіка, комбінований салон, 192 пробігу. Ціна такого автомобіля 9350 і 3008, до речі, у нас йде рестайл. Це була піца, це була піца. Volkswagen Tiguan 13950, 2-літровий бензин, автомат, 224 пробігу, 16 рік, 067 703 70 34 номер телефону власника і має білий шкіряний салон. Nissan Qashqai 11 рік, 2-літровий дизель, механіка, повний привід, 273 пробігу, номер 067 703 70 34. І ціна на повнопривідний Qashqai, друзі, 10 750. Дуже класна ціна. Hyundai Tucson 19916 рік, 2-літровий дизель, автомат, пригнаний з Кореї, без пошкоджень, номер 097 755 50 96. І зараз покажу ще комплектацію. Автомобіль має 4 склопідіймачі, підігріви та вентиляцію сидінь, де бачите перфорована шкіра, мультикермо, коробка автомат, є автохол, багато режимів їзди, автохолд маю на увазі. Підігріви також задніх сидінь, чорний шкіряний салон і також присутня камера заднього огляду. І парктроніки, звісно ж.
Джип Cherokee у нас в комплектації Trailhawk 21 400, 20 рік, 46 пробігу, всього-навсього 3,5 бензин. Ось такий брутальний, перепрошую, 3,2 бензин, ось такий брутальний американський позашляховик. Toyota RAV4 у нас гібридна, 17-го року, 179 пробігу, 2,5 у нас бензин. І могли побачити, друзі, до речі, на цінниках логотип компанії «Авторія». Поруч ось стоїть менеджер компанії «Авторія», який може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». І коли ви приїжджаєте на Карбазар і виставляєте ще на «Авторія», шанси продати автомобіль у вас вдвічі більші.
Тач-тач і вибрала перевірену тачку, про яку знаю все, на Авторія.
Автомобіль має шкіряне мультикермо, автоматичну коробку передач, клімат-контроль та камеру заднього огляду. Автомобіль пригнаний з Америки, і ось цей правий ліхтар треба замінити. І все по машині. Nissan Rogue 13900, 2,5 бензин, автомат та повний привід, 145 тисяч пробіг та автомобіль 16-го року з камерою 360. Значить, комплектація тут досить і досить класна. Renault Duster 14700, 1,5 дизель, коробка автомат, 139 пробігу 18-го року. І ціна за 18 рік дуже і дуже гарна. Друзі, починаємо цілий ряд кросоверів. Q5, 2 літра дизель преміум плюс, 16200, 13 рік, 160 пробігу, білий шкіряний салон. Q5 у нас рестайлінгова, 29500, 2-літровий бензин, автомат преміум плюс, 165 пробігу 17 року. Колір просто бомбезний. Тігуан в такому синьому гарному кольорі, 15200, 2-літровий бензин, автомат, 157 пробігу, автомобіль 17 року. Ще один Тігуан у нас білого кольору, 16200, 2-літровий бензин, коробка автомат, 16 рік, 84 пробігу. З чорним шкіряним салоном. Nissan Juke 10100, 11 року, 1,6 бензин автомат, 200 пробігу. Також свіжопригнаний. Audi Q5 15500, 2-літровий бензин Quattro, повний привід, 145 тисяч кілометрів пробігу, 13 рік. Поруч Hyundai Tucson. Автомобіль 17 року, 16300, 2-літровий бензин автомат, 190 пробігу та повний привід. Volkswagen Tiguan 16100, 16 року, 73 пробігу. Друзі, я вам покажу лише частину кросоверів. Подивіться взагалі, яка величезна кількість автомобілів. Ще попереду ось Q5 рестайлінговий, Дорест Q5, Q7, Range Rover Discovery і тому подібне. Якщо ви хочете в дійсності знайти для себе якесь цікаве авто по ціні від власника, без націнку, приїжджайте на Карбазар. Вибір тут реально величезний, працює авторинок щосуботи та щонеділі, а по будням працює автомайданчик, і зараз також про нього вам розкажу. Друзі, по будням з 10 до 19 в наявності нас понад 200 автомобілів. Також є багато кросоверів. ML 3 літра дизель, 11 рік, 17500.
12912 рік, Kia Sorento, 12712 рік, Mitsubishi Outlander, Edge ось такий маємо, GLC, Q5 і тому подібне. Реально є з чого вибрати. Також всі автомобілі по цінам від власників, без націнки, від них всіх є ключі, можемо відкрити і показати. Отож, будемо вас раді бачити на нашому автомайданчику та на авторинку. BMW 5 GT 15-го року, дизельна, 265 пробігу. Кого зацікавить, обов'язково пишіть. Це у нас хоч і легковий автомобіль, але це у нас комплектація Grand Turismo, перепрошую, виглядає як кросовер, дуже багато різних корисних функцій. Шкіряний салон, панорамний дах, безаркові вікна. Подивіться, як вона жирно виглядає, X-Drive, повний привід. Кого зацікавила пропозиція, обов'язково пишіть. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.